Комісія з гірництва зараз називається «Галузь знань 0503», розробка корисних копалин. Існує дуже давно і має свою історію таку багату, і чим вона дуже не то що пам'ятається, а завжди звертається на це увага, те, що зібрані тут фахівці високого рівня. Тому всі починання, які йшли, і пропозиції, які виходили з цієї комісії, як правило, вони мали дуже хороше і світле майбутнє. І сьогодні та проблема, яка обговорюється, створення робочих груп і взагалі пілотний проєкт про те, щоб створювати нові стандарти нового покоління з урахуванням професійних стандартів, з урахуванням бізнесу, роботодавців, тобто ринку праці, це питання, яке актуальне настільки на сьогоднішній день для вищої освіти, тому що кого ми випускаємо і як далі цим фахівцям отримати робочу своє, ну, ствердження як фахівця, це все залежить від сьогоднішнього нашого кроку назустріч ринку праці, назустріч розумінню один одного. Тому це дуже важливо.